Казали, жінці не місце в армії, а вона довела протилежне. Тричі її не брали у Харківський університет повітряних сил, але вона таки вступила. Їй кажуть, жінка не може керувати винищувачем. А вона переконана, може. Надія Савченко вже 10 років в армії, 10 років вона бореться за мрію літати. Вона мріяла про небо з дитинства. Але хотіла стати не парашутисткою, не стюардесою і навіть не пілотом білосніжного авіалайнера. Вона прагнула керувати бойовими літаками. Знайомтесь завченко Надія Вікторівна, киянка, 29 років. Після закінчення школи опанувала професію модельєра дизайнера і рік навчалася на факультеті журналістики одного із столичних вишів. Потім вступила до лав Збройних сил України. Сьогодні лейтенант Савченко, штурман-оператор вертольота Мі 24 На її рахунку 104 години нальоту і 20 стрибків із парашутом. Улюблений фільм втеча із Шоушенка. Улюблена книга Ілюзії Річарда Баха. Побожнює театр, займається рукоділлям, мріє здійснити бойовий політ на винищувачі. Життєве кредо. Бачу ціль не бачу перешкод. Після закінчення школи Надія Савченко твердо вирішила. Хочу стати військовим льотчиком. Проглянувши довідник, вона зупинилась на Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Але у вступі киянці відмовили, у військовий виш дівчат брали лише з 19 років. Тоді вона вирішила почекати і через два роки знову почала штурмувати льотний університет. Але щоразу отримувала відмови. Аж доки їй не порекомендували, аби дівчині вступити до вишу, необхідно спочатку відслужити у військах за контрактом. Я призвалася в Київ в желізно-дорожні війська. Починала я з зв'язку. Стандартна робота для жінки в армії, як багато хто думає. Потім я зрозуміла, що ближче до неба це все таке десант, парашути, небо, швидкість, висота, біг, навантаження. У Житомирській аеромобільній бригаді якраз формувався перший контрактний батальйон. Надія вирішує, її місце там, але жінок туди не набирають. Аби позбутися настирливої дівчини, командир батальйону поставив умову пробігти по снігу 15 кілометрів з 15 кілограмовим рюкзаком десантника. Командири були надзвичайно здивовані, коли Надія прибігла разом з усіма. І вже за тиждень вона служила в елітних військах. Вона була в дитинці така настойчива, що їй не говорив, вона надячка, давайте помимо. я сама, я сама. У Житомирі Надія на рівні з чоловіками-десантниками долає багатогодинні марші, займається рукопашним боєм, стріляє з усіх видів зброї, стрибає з парашутом. А коли в 2004-му на базі бригади формують черговий миротворчий контингент для місії в Іраку, вона вирішує їду і знову чує відмови. Мене в останні дні там виставляли за штат. І потім, коли комбат, який їхав, це був полковник матежик, він там теж загинув. Він сказав, що мені треба такі солдати, як вона. І тільки, напевно, через це мене поставили в штат. І я поїхала в роті як стрілок на чоловічій посаді. Українські жінки вперше взяли участь у миротворчій місії на території іноземної держави у 1994 році. Тоді, в колишню республіку Югославію вирушили дві наші співвітчизниці. Відтоді, у складі чи не кожного українського миротворчого контингенту, служать жінки-лікарі, санінструктори, перекладачі. За майже 19 років миротворчої діяльності України мир і спокій у гарячих точках планети берегли 28 українок у погонах. Серед них і наша героїня. В Іраку вона відслужила 6 місяців. Ірак. Офіційна назва Республіка Ірак. Країна розташована на південному заході Азії. У 2003 році Сполучені Штати Америки розпочали зі рахом війну. Український миротворчий контингент брав участь у бойових діях із серпня 2003 по грудень 2005 року. В цій операції взяли участь 1690 наших військовослужбовців. 18 з них загинуло, понад 40 отримали поранення. Збереглися архівні відеокадри перших днів перебування рядової Савченко в Республіці Ірак. Для того, щоб літати, мені доведеться стати офіцером. я вважаю, що справжнім офіцером можна стати тільки тоді, коли пройдеш срочку і побуваєш в бойових діях. Я що понюхаєш пороху. Тільки тоді з людини може вийти офіцер. Якщо служити рік, то служити його або на Україні, або десь в бойових діях краще приймати участь в бойових діях. В Іраку Надія служила звичайним солдатом, стрільцем 3-ї роти, 72-го окремого механізованого батальйону. Як і чоловіки, вона заступала в патрулювання, ходила в наряди і категорично відмовлялась від будь-яких послаблень чи допомоги. Вона для мене також рівнозначний воєннослужащий, мій починенний. Тобто вона всі виконує ті ж самі нагрузки, які виконують у мене ті ж самі воєннослужащі, всі роти 100%. процентів. Ніякої різниці в цьому немає. Надія не боялась важкої роботи, не нарікала на спеку, не впадала в депресії. Саме про таких кажуть універсальний солдат. Що, мені просто подобалося їхати колоною БТРів, коли спека там 55, і ти весь липкий, брудний пісок, зброя, залізо, гаряче, важке. І ти просто бачиш, попереду йде БТР з такими самими хлопцями, які так само, як ти там хекають від спеки, і ти просто розумієш, що не знаєш за що, ну ти їх так любиш. Ти розумієш, що в них і погане, і хороше. Ти просто їх щось любиш. Можливо, просто любиш саму ситуацію. Можливо, просто любиш саму атмосферу. Можливо, просто дійсно це твоє армія. Це просто твоя робота. А в Україні молились і з нетерпінням чекали на повернення надії мама та сестра. Не пропускали жодного випуску новин і щоразу зі страхом завмирали, коли передавали чергове повідомлення з Іраку. Коли передало по радіо, що наші там зірвалось, Погибли наших сім чоловік. А я сама ліпила вареники тут, бо Боже, це мені зараз морозі я згадую. Боже, ще... тут вже сусіди мені дзвонять. Мара Івана передало номер телефона в Києві. Подзвоніть за Надю. Я дзвоню, вони говорять, як я кажу, Савченко Надія, числі погибших і раніше не числиться. Але ж я плакала, я плакала цілий місяць за цими дітьми. Марія Іванівна того дня за мить посивіла. 9 січня 2005 року ніколи не зітреться із пам'яті її доньки. Я стояла в той день на КПП на ряді. І побачивши, що через інше КПП заїжджають БТР, якби машини, якась паніка, якраз був час обіду. Я виходила, йшла на обід. Я йшла і ще подумала, зайти в медроту, запитати, можливо, потрібна допомога. Зараз кажуть, та, там твоє діло надюха бабське, йди гуляй. Коли побачила, що реально паніка вже хороша, думаю, та зайду, ну мало лі, зайві руки чим погань. Допомога таки була потрібна. Знешкоджуючи боєприпаси, від вибуху загинуло семеро українських миротворців, чимало дістали поранення. Від шоку, страху, болю через втрату друзів та усвідомлення, що на їхньому місці міг опинитися кожен, усі зацепініли. І хоча жінок вважають слабкою статтю, в той момент Надія не розгубилась. Одразу взялась допомагати лікарям та санінструкторам. Сила чоловіка, вона якось дуже втрачається в форс-мажорних обставинах. Кого нудить, хтось блює, хтось плаче, в когось там істерика, хтось падає в обмороки. Медики виявляються безсилими. Чомусь прийшли офіцери, і коли вони побачили, що я хожу, п'ю сік, відкриваю ці трупи з простенів, кажу, цього пізнала по тому, -тому дивлюся, так один офіцер пішов. Другий труп відкриває, другий офіцер пішов. Я кажу, хлопці, відкривати не буду. Я просто кажу, по чому пізнала. Розказала, п'ю сік. Ну, мені сказали, ну тебе й нерви. Служба в миротворчому континенті важка не стільки фізично, скільки психологічно. Там немає вихідних. Іноді навіть не вистачає часу відпочити. Але саме там розкриваються найкращі людські якості. Ти просто звикаєш до цього, і це така школа виживання, що ти розумієш, що там не ті цінні речі, які цінні тут. Цінності просто міняються за одну хвилину. Це, напевно, саме такий великий урок, який мені дав Ірак, і взагалі ВДВ, і армія в цілому. Повернувшись в Україну, Надія відразу подає документи до Харківського університету повітряних сил. І знову відмова: їй уже 24 роки, а граничний вік для контрактників 23. Але Надія не звикла здаватись. Вона таки отримує дозвіл особисто від міністра оборони України. Нарешті мрія здійснилась. Вона курсант авіаційного факультету, майбутній льотчик-винищувач, але це ще далеко не хепенд. Попереду у надії нові випробування і перепони Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Видовий вищий навчальний заклад збройних сил України. Єдиний, де готують майбутніх військових льотчиків, штурманів, офіцерів бойового управління авіацією. В університеті навчається більше п'яти тисяч осіб – офіцерів, слухачів, курсантів та студентів. На його кафедрах постійно проводяться фундаментальні і прикладні наукові дослідження. Заклад має власні навчальну авіаційну бригаду, навчальний центр, полігон, аеродром, навчально-тренувальний та спортивний комплекси. На курсі Надія єдина дівчина серед 39 юнаків. Усі молодші від неї з меншим бойовим досвідом. У групі її спочатку зустріли із подивом та навіть неприязню, адже дівчат на цю спеціальність раніше не набирали. Але хлопці зізнаються, з часом почали сприймати одногрупницю як сестру, а деякі, посміхаючись, уточнюють і як брата. В принципі, багато що в чому вона допомагала. Багато чого було цікаво дізнатися. Можна було спитати навіть про ту саму жіночу логіку, яких якихось питаннях своїх життєвих. Просто була людина, до якої можна було звернутися, яка б пояснила, як вчинити в тому чи іншому випадку. В університеті наша героїня нарешті опановує льотну науку, вчиться керувати різними типами літаків. Свій перший політ на як 52 не забуде ніколи. Я не можу передати, що це за відчуття. Це ти в раю. Там криків на всю кабіну вау! там просто. Це просто щось. Це, це я не знаю. я Думала, що таке тільки в мультиках можна намалювати, що це навіть зробити фізично неможливо. Це наскільки ну просто щастя, от таке щастя до кожної клітинки твого тіла. Та навчання у Хубсі не було безхмарним. Різку і безкомпромісну курсантку двічі відраховують звишу з формулюванням непридатна до вилютів як льотчик, але вона вперто поновлюється і таки доходить до випуску. Щоправда, не як льотчик-винищувач, а як штурман. Я закінчую штурман по класу Су-24. Диплом пишу по цій машині. Після випуску мені пояснюють, що через події в Миргороді або ще з якихось причин жінкам заборонено літати на реактивних на техніки з реактивними двигунами. Мене відправляють в останній день на вертольот. Мі 24 Після випуску штурман вертольоту Надія потрапляє в армійську авіацію. В Україні на таких посадах жінок небагато, але все ж вони є. І цей факт вже не викликає здивування чоловіків. Є житкі-пілоти на транспортних літаках і так і на вертольотах. І штурмана жінки. На винищенні авіації, згідно приказу міністра оборони, немає у нас поки ще дозволу використати житло. Третій окремий полк армійської авіації дислокується у місті Броди на Львівщині. Військовослужбовці полку забезпечують протиповітряну оборону нашої держави, несуть бойове чергування, здійснюють пошуково-рятувальні роботи. Постійно беруть участь у миротворчих місіях ООН і з підтримання миру на територіях багатьох країн світу. Вже півтора року Надія служить штурманом оператором вертольота Мі-24. Під час польоту вона веде навігацію по маршруту, робить розрахунки, відповідає за вчасність і точність виходу на ціль. Користуєшся картами, ведеш по маршруту. Якщо візуально, то по карті пальцем ведеш, якби слідкуєш за маршрутом. Якщо в метеумовах погіршених, то працюєш з апаратурою кабіни. Апаратура розташована органометрично по всій кабіні, по борту, якби ти сидиш і працюєш. Льотчик пілотує літак, ну командир в верхній кабіні, а ти в нижній кабіні сидиш і якби, ведеш навігацію. Надії довелося опанувати вертоліт за досить короткий термін, уже після випуску з вишу. Але сьогодні вона справляється з роботою не гірше за інших більш досвідчених штурманів ескадрильї. Я готова день в ПМУ і готова день Сму в районі аеродрому. Якщо було б пальне, я б готова була літати цілодобово. Я завжди готова літати. Мені завжди ця робота подобається, завжди хочу літати. На запитання, чи важка робота штурмана, Надія посміхається і каже: одне діло, коли ти на землі готовий, ти здається тобі, що ти все знаєш, ти все бачиш, ти з усім працюєш. Зовсім інше діло, коли ти в повітрі і все трясе, все гуде, ти все забуваєш, збираєшся там з думками, ведеш. Тобто, якби відповідальність. Ну я не скажу, що це важко. Це, це приємно про те, що лейтенант Савченко мріє бути пілотом, а не штурманом. В частині знають і поважають таке її прагнення. Я думаю, ми надамо їй таку можливість виконати свої, повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки. Поки що вона штурман. Якщо в неї буде, так скажемо, получатись. Виходить... Виконувати польоти в якості командира вертольоту, то чому б ні? буде виконувати. полку, де служить наша героїня. Готують льотний склад та авіаційну техніку для участі в міжнародних миротворчих операціях. Саме тут, у 1995 році, проходив підготовку перший вертолітний загін для миротворчої місії у колишній Югославії. Звідси було відправлено і перший вертолітний загін у Косово. Сьогодні військовослужбовці частини виконують завдання у складі 56-го окремого вертолітного загону місії ООН у Ліберії. Там мріє послужити і Надія Савченко. Я хочу поїхати в Африку. Для мене дуже цікавий і цінний цей досвід, якби і там є можливість літати набагато частіше ніж, на жаль, у нас на Україні. Здавалося б, вона вже досягла неможливого небо поруч, але це не ті польоти, про які вона мріяла. Це не винищувач і в її руках не штурвал. Що ж, ви змінили ніч? Ні, просто мечту змінила. Я не хочу так сказати. Я мрію не змінила. І мені не подобається просто змінить мрію. У мене є мрія. Я не зраджую ні мрії, ні мрію. Коли американський режисер Рідлі Скотт знімав фільм Солдат Джейн, він навряд чи міг припустити, що десь за океаном в Україні живе дівчина з такими ж амбіціями, проблемами і бажаннями, як і у головної героїні стрічки. І, хоча Надія не любить, коли її порівнюють з Джейн Оніл, у них дуже багато спільного. І в першу чергу це стосунки з колегами-чоловіками. Дівчина постійно доводить, що вона може служити і виконувати завдання з ними на рівних. Дуже часто жінки перекладають просто свою роботу на чоловіків різними там жіночими особливостями, там або декретом, або хворобою, або те, що не можна підняти тяжкий там вантаж, або ще що-небудь. Тому, якби зарплату всі отримують порівно, а от обов'язки виконують всі по-своєму. Називається Надія комфортно почувається у чоловічому колективі. Армійська служба її загартувала, навчила спокійно реагувати на критику та нерозуміння. Колег чоловіків вона сприймає виключно як товаришів. І хоча увагою сильної статі вона не обділена, створювати сім'ю все ж не планує. Я не вийду заміж і не народжу дітей. Я просто вважаю, що хтось народжений давати життя, хтось народжений. Розпоряджатися своїм життям. Я хочу бути тим, хто розпоряджається своїм життям. У струю Надія Савченка походить на чоловіка. Коротка зачіска жодної косметики. Тверда вдача, криця в голосі, впевнена хода. Така вона на службі. І лише друзі та рідні знають її зовсім іншою. Вона настільки жива, вона настільки. Енергійна вона підтримує, виручить в будь-який час і в будь-яку годину. Форс-мажорна ситуація навіть завжди відгукнеться. В цьому я впевнена і є на кого розраховувати. У бротах Надія живе в гуртожитку. В її маленькій кімнаті чисто та затишно. Майже усі предмети інтер'єру вона зробила власноруч і за що б не взялася, перетворює на витвір мистецтва. Виготовляє художні вітражі, вишиває, опанувала техніку печворк та гончарство, декорує одяг. Та це ще не весь перелік її захоплень. Якщо я приходжу додому, мені нічим зайнятися, я знаходжу собі роботу. Я можу там не знаю, вертольоти поробити, там самольоти, такі от модельки. Можу зробити там бутилки, якісь порозмальовувати, наприклад, так як от вітражом на зеркалі. Ну, не знаю, можу щось пробити руками, можу повишивати, пов'язати, зробити щось зі шкіри, з металу, з дерева. Тобто, що під руку попадає, просто щоб не нузувати. Включаю музику, сідаю і працюю. У такі хвилини вона відпочиває від служби, чергувань, наказів командирів. Але заплющивши очі, щоразу подумки лине в небо. І надія впевнена: мрія всього її життя обов'язково здійсниться. Я точно знаю, що я зможу літати на винищувачі хіба що тоді, коли буде форс-мажор. І напевно, вже тоді, коли останній льотчик відмовиться влетіти в якесь завдання, мені дадуть винищувати, скажуть, на, в треба, посадку залиш собі. Оце, напевно, буде мій політ. Це якщо я готова на такий політ. Я готова жити заради того, заради чого я живу. І я вважаю, що щаслива та людина, яка вмирає на своїй роботі, яку вона любить, коли серфінгіст накривається хвилею, коли парашутіста не розкривається парашут, Не знаю, коли підводник не вспливає наверх. Да, можливо, це якось жорстоко, можливо, це страшно, і кожна людина мріє померти своєю смертю. Але я знаю, що є люди, які мріють померти саме такою смертю. Напевно, я одна з цих людей. Коли більшість юнаків шукають способів ухилитися від служби в армії, туди наполегливо і самовіддано йдуть дівчата. Можливо, досить називати нас слабкою статтю і різати крила на шляху до мрії. З вами була програма ДМВ. До нових зустрічей! І хай вам щастить!